Не так давно чернігівський театр тіней влаштував справжній фурор в місті. Їхнього концерту чекали сотні чернігівців. Не дивно, що під час виступу зала була повністю заповнена глядачами. Та головною метою артистів було не лише бажання залишити неймовірні враження глядачам, а й подбати про тих, хто зараз захищає нашу країну на Сході. Кошти, виручені з продажу білетів, вони вирішили витратити на допомогу чернігівським солдатам у зоні АТО. Минув майже місяць, і актори втілили задумане у життя. З концерту вони назбирали майже 31 тисячу гривень. За ці гроші купили 20 рацій та 66 спальних мішків. Результатом задоволені, проте кажуть, сподівалися назбирати більше.
Хотілося більше, але знали, що ми поставили таку дуже нижче демократичну ціну білетів, аби люди прийшли. От, то ми задоволені тим, що був повний зал, і те, що люди пішли і знали, на що ці гроші від квитків ідуть.
Зовсім скоро бійці 41-го батальйону та 1-ї танкової бригади матимуть нові засоби зв'язку. Актори не забули й про тих, хто служить неподалік від дому. Кошти, що залишились, витратили на смачні гостинці для солдатів 169-ї роти, які перебувають у Десні.
Всі речі, які нам презентують, які нам дають, вони вкрай необхідні на передовій. Так як, пробувши там, воно все потрібне. Всі ці засоби, всі, що радіостанції, що продукти, що речі теплі. Це зараз нуждається наша армія.
На цьому актори не збираються зупинятись. Вони вже готують нові виступи, аби порадувати своїх прихильників.